Вранці п'ятого квітня Росія знову дотягнулася до Херсона і російські війська вкрили вогнем Дніпровський район Херсона. Постраждали троє людей. У власній квартирі під обстріл потрапив шістдесятирічний чоловік. У нього діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, поранення голови. п'ятдесятичотирирічна жінка, котра перебувала на вулиці, отримала вибухову травму та поранення передпліччя. Обох потерпілих у стані середньої тяжкості доставили до лікарні. Ще одній постраждалій, це вісімдесятиоднорічна херсонка, медичну допомогу бригада швидкої надала на місці. А ось що про російський терор сьогодні вранці розповідають місцеві. Давайте послухаємо.
Перепугалася. Воно все, і телевізор, все на полу, все не.
П'ять прильотів було.
Ну, перший, начало дев'ятого, минут десять дев'ятого.
Да.
Бо ми вийшли туди покурити, якраз прилетіло.
І потім вони ото через кожних три минути чи через скільки почали м, стріляти.
Одна собака и женщина гуляла, да? Э, В руку ранило.
Да.
И с того подъезда мужчина и бабушка контужена.
И бабушка контужена.
Дв- Два человека, да?
В комнаті так стекла повибивало, а Паша на... И это контузия.
Вот Вот первый этаж, бабушка восемьдесят два года.
И на втором этаже есть.
У нее, получается, контузия и осколковые. На втором этаже Сергей, шестьдесят лет. Тоже сказали, что у него контузия, ранение. Швидка забрала, Любовь Павловну не забирала.
Я якраз до вікна сиділа і чую сюди е, удар в цю сторону. І почало на мене сипатися все. Погано чую, мене оглушило. Мені якісь звуки, тільки дзвони такі. Ну, погано розбираю, що до чого.
Тут бабах. Ми якраз тут на порозі стояли. Я бігом вискочила в гамашах, коло плити стояла футболка. Давай бігом одівайся, куди одівайся, коли один за одним. Дві минути було перерива.
Як бачимо, російські війська щодня обстрілюють окуповану і деокуповану частину Херсонщини, зокрема обласний центр. І попри докази і свідчення, Москва від початку повномасштабного вторгнення цинічно заперечує цілеспрямовану атаку на цивільних. Але на Росії вже не приховують, що прилітає і до них. Так, сьогодні вранці росіяни заявили про масовану атаку безпілотників на військовий аеродром Морозовськ, де базуються бомбардувальники, які завдають ударів по Україні.
Цей аеродром знаходиться у Ростовській області Російської Федерації. Атака дронів відбулася сьогодні в ніч четвертого на п'яте квітня. Перші вибухи пролунали близько опівночі за місцевим часом, а згодом з'явилися і перші кадри, і, власне, ви їх зараз бачите. Згодом губернатор російського регіону, власне цього, Василій Голубєв, заявив, що військовий аеродром, який розташований біля міста Морозовськ у Ростовській області, атакували безпілотники. А у місцевих пабліках і телеграм-каналах повідомляли про характерні звуки прильоту Б П Л А і десятки вибухів. Очевидці також спостерігали яскраві спалахи у небі в районі аеродрому. Згодом Голубєв заявив, що у Морозовському районі російська П П О нібито знищила понад сорок повітряних цілей. За його словами, в результаті атаки пошкоджено електропідстанцію, а в області є проблеми з електроенергією. Згодом російське міністерство оборони відзвітувало, що в ніч на п'яте квітня їхня П П О буцімто знищила аж сорок чотири Б П Л А над Ростовською областю. Ну і військовий аеродром Морозовськ в Ростовській області Росії розташований за три кілометри на південний захід від міста Морозовська. На аеродромі базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк першої гвардійської змішаної авіаційної дивізії військово-повітряних сил Російської Федерації. Напередодні повномасштабного вторгнення на аеродромі базувалися тридцять шість фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири. Нагадаю, саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати кориговані авіабомби, тобто каби, по позиціях Збройних сил України і прифронтових та прикордонних з Російською Федерацією українських населених пунктах. За супутниковими знімками, які оприлюднили аналітики, станом на четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року на аеродромі Морозовськ знаходилося двадцять дев'ять бойових літаків. Попередньо це двадцять шість бомбардувальників Су тридцять чотири та три винищувачі Су тридцять тридцять п'ять. Наразі підтверджених даних про пошкодження літаків на аеродромі Морозовськ внаслідок нічної атаки поки немає. Втім, я зазначу, це вже не перша атака безпілотників на цей російський військовий аеродром, літаки з якого завдають ударів по території України. І вибухи тут лунали двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що найближчими годинами ми вже матимемо більше інформації про те, якими ж є там пошкодження. Сподіваюся, вони значні і вагомі для Російської Федерації. А президент Володимир Зеленський вчора, четвертого квітня, провів чергову ставку Верховного головнокомандувача, і на засіданні було обговорено питання ситуації на фронті, а також закупівлю засобів РЕБ та дронів і протидію повітряним ударам з боку Росії. Зеленський поінформував, що заслухав доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо ситуації на основних напрямках фронту. Давайте послухаємо.
Був ще один детальний звіт головкома щодо усіх тих точок на фронті, де російська армія розраховувала мати успіх зараз. Вдалося стабілізувати наші позиції. Головком доповів щодо наших дій, які не дають окупанту просуватись. І в умовах дефіциту снарядів, суттєвого сповільнення у постачанні такі результати дійсно дуже хороші. Я вдячний усім солдатам і командирам, які забезпечують результат на полі бою.
Також були звіти міністра оборони Рустема Умєрова про виконання контрактів на закупівлю безпілотників та систем РЕБ і про підготовку нових угод. Президент доручив надати аналогічні звіти щодо ракетної програми. Крім цього, була доповідь начальника Генштабу Анатолія Баргилевича щодо боротьби з інструментами російського повітряного терору. І стало відомо, що Росія здійснила тисячі спроб втручання в роботу європейських залізничних мереж в рамках кампанії з дестабілізації Є С і саботажу критично важливої інфраструктури. Про це заявив міністр транспорту Чехії Мартін Купка. За його словами, Москву підозрюють у тисячах спроб послабити європейські системи від початку повномасштабного вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого. Купка стверджує, що хакерська кампанія включала атаки на системи сигналізації та мережі чеського національного залізничного оператора. Минулі атаки вивели з ладу систему продажу квитків і викликали занепокоєння, що успішне втручання в роботу сигналів може призвести до серйозних аварій. Російська ж сторона ці заяви не коментувала, та видання Financial Times пише, що спроби Росії дестабілізувати європейську енергетичну інфраструктуру були добре задокументовані, але втручання в транспортні мережі обговорювалося менше. Тим часом Німеччина ініціює аналіз всіх наявних не лише в союзників, а й у світі батарей «Петріот» та інших систем Пе Пе О та що, власне, можна зробити, щоб їх доставити в Україну. Про це вже розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Давайте послухаємо.
Німеччина, як голова коаліції протиповітряної оборони, ініціює зараз негайно аналіз всіх наявних не лише у союзників, але взагалі у світі, батарей «Петріот» та інших систем Пе Пе О, а також що можна зробити, які комбінації збудувати, щоб ці батареї були доставлені в Україну.
Перед засіданням Ради Україна-НАТО Кулеба заявив, що його головним меседжем на Заході на рівні полів і голів Ем Зе Ес стануть комплекси «Петріот». А раніше президент України Володимир Зеленський також сказав, що Сполучені Штати Америки ще не передавали Україні систему «Петріот». Це робили інші країни, і п'ять-сім цих Пе Пе О-систем від Сполучених Штатів могли б розблокувати небо для індустрії, шкіл і роботи українських військових.
В свою чергу, міністр закордонних справ Естонії на полях зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі заявив, що союзники повинні надати Україні швидку військову підтримку, боєприпаси, а також противітря- протиповітряну оборону. Зокрема, і передати систему «Петріот». Про це дипломат заявив вчора, четвертого квітня.
Ми повинні надати швидку підтримку Україні, військову підтримку, боєприпаси, а також протиповітряну оборону. Ми маємо багато систем протиповітряної оборони, таких як «Патріот», які ми самі не використовуємо, але Україна зазнає інтенсивних атак щодня, двадцять чотири на сім. Тому ми повинні передати ці системи, які не використовуємо, Україні, щоб вона могла захистити своїх людей, цивільну інфраструктуру, а також енергетичну інфраструктуру.
Закликав союзників НАТО збільшити витрати на оборону та виробництво на підтримку України на тлі російського вторгнення і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон.
Оскільки Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли, ми повинні підтримувати критично важливу допомогу, яка потрібна Україні для перемоги у війні.
Він також вказав на відданість НАТО інтеграції України в Альянс, підтвердивши консенсус усіх союзників щодо майбутнього членства України в НАТО. А от міністр закордонних справ Португалії Пауло Ранжел наприкінці міністерської зустрічі Атлантичного альянсу в Брюсселі зазначив, що новий уряд країни на чолі з прем'єр-міністром Луїшем Монтенегру виступає за вступ України до Є С та розкритикував попередників за нерішучість у цьому питанні.
Прем'єр-міністр Луїш Монтенегру дав чіткий сигнал, що він виступає за розширення Є С. Це те, що, на мою думку, потрібно було прояснити, оскільки Португалія мала певні вагання, особливо коли їй надавали статус кандидата торік.
Міністр визнав, що попередній соціалістичний уряд екс-прем'єра-міністра Антоніо Коста був повністю на боці України, але в питанні розширення там були деякі коливання, що завжди створювало поле для двозначності. Та тепер ніякої двозначності немає. Тим часом у Міністерстві оборони С Ш А відреагували на повідомлення про атаки України на російські нафтопереробні заводи. І ось що з цього приводу заявив речник Пентагону генерал-майор Патрік Райдер.
Україна атакує російські нафтопереробні заводи. Подивіться, допомога, яку ми надаємо Україні, призначена для того, щоб вони захистили свою суверенну територію і повернули свою суверенну територію. Ми не надаємо жодної допомоги для використання поза цим.
Він також додав, що увага Сполучених Штатів Америки зосереджена на тому, що Україна могла б захистити себе. Я ж, до речі, нагадаю вам, що Володимир Зеленський вважає, що західні партнери повинні підтримувати українські відповіді по критичних об'єктах інфраструктури на території Росії. Зокрема, йдеться про нафтопереробні та військові заводи. Про це він сказав під час зустрічі з фінським президентом ще третього квітня, відповідаючи на запитання журналістів щодо реакції ООН на удари по об'єктах у Татарстані. Давайте пригадаємо.
Росія, окрім сили, нічого не розуміє. І всі засудження щодо незаконно окупованих наших територій, ударів по нашій енергетиці, блекаутів, які ми пережили за час цих двох років, підривів нашої інфраструктури, наших гідроелектростанцій. Всі ці засудження не призвели до зменшення атак Російської Федерації. Ці люди розуміють тільки одне – коли є потужна відповідь.
Щодо засудження ООН ударів по території Росії, президент зауважив, що для того, щоб зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба приїжджати, дивитися, а вже потім щось засуджувати або ні. Водночас президент Фінляндії заявив, що вважає такі атаки на території Росії прийнятними.
Питання в ціні на нафту, або у нас із цим якісь труднощі. Хто б не атакував, вони знають, що вони роблять. Вони роблять це вміло, тому що вони не б'ють по цивільних. Це треба постійно мати на увазі.
Ось така от заява вже від пана Стубба. В свою чергу видання Білд повідомляє, що Україна планує використовувати далекобійні безпілотні літальні апарати, здатні атакувати регіони Уралу та Заполяр'я. Цього року очікується впровадження Б П Л А з дальністю польоту до двох тисяч кілометрів і більше, а також до кінця року десять виробників поставлять Збройним силам України дрони з дальністю польоту до двох з половиною кілометрів. І далі про таке. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року українських дітей-переселенців у Польщі зобов'яжуть відвідувати місцеві школи. Очікується, що нововведення торкнеться п'ятдесят-шістдесят тисяч школярів. Про це повідомила заступниця міністра національної освіти Польщі Йоанна Муха. І, за її словами, обов'язкове навчання українських дітей у польських школах обговорювалося з українською стороною.
Міністри, які зустрічалися з нами, дуже зацікавлені в тому, щоб це зобов'язання було запроваджено в Польщі. Вони пропонують співпрацю. Ми обов'язково скористаємося такою пропозицією. Більша частина цього плану готова. Чекаємо на положення закону.
Також вона зазначила, що кількість дітей, які перебувають в Польщі та не навчаються у місцевих закладах освіти, є меншою, ніж вважалося раніше. Вона сягає п'ятдесят-шістдесят тисяч. Для українських дітей у польських школах запровадять спеціальні уроки української мови. Для цього планують брати на роботу вчителів з України. Для них спростять процедуру нострифікації дипломів. Також українських дітей навчатимуть європейської інтеграції на тлі вступу України до Європейського Союзу.